Позмагатися в турнірі на призи легендарного баскетбольного клубу заявилося чотири команди: гості з Бердянська і Дніпра, а також два місцевих колективи. На церемонії відкриття колишні гравці «Козачки» хвилиною мовчання вшанували пам'ять своїх одноклубниць Марини Хабарової та Олени Фенько. Добрі слова адресували і незмінному начальнику клубу Григорію Вулю. Після офіційної церемонії розпочався турнір.
В планах у нас на следующий год мы хотим связаться с департаментом спорта, семьи и молодежи Запорожского горсовета и предложить им, чтобы этот турнир мы проводили совместно, чтобы он был в календаре соревнований. Ну, чтобы, может, частичное финансирование, хотя бы, может быть, призы, медали были за счет департамента.
Відкривали турнір дівчата місцевої команди та гості з Бердянська. Колишній гравець «Козачки» Ірина Мащенко продовжує популяризувати баскетбол у рідному Бердянську. Її команда перемогла запорізьких баскетболісток 56-34. Гості виграли змагання у своїй віковій підгрупі.
В этой игре больше мне удавалось попадать, чем в остальных. Это слабее команда, чем остальные в старшей группе.
У другій віковій підгрупі зустрілася юнацька команда Запоріжжя та баскетболістки з Дніпра. Тренує команду гостей також екс-гравець «Козачки» Вікторія Лелека. Обидва колективи виступають у чемпіонаті України. Дівчата дали справжній бій хлопцям. Підопічні Андрія Жержерунова не могли відірватися в рахунку аж до останньої хвилини. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу хлопців 41-39. Запорізька команда виграла змагання у своїй підгрупі.
Ну, это игра, как бы посмотреть наработки, которые мы приготовили. Да, мы через 2 дня уезжаем в Киев на решающий тур. И посмотрим, мне надо еще определиться с составом, посмотреть, кто как сыграет, выбрать людей, чтобы уже быть уверенным составом полностью. Однозначно, это идет на пользу и мальчикам, и девочкам. Девочки играют с более, ну, с ребятами, которые как физически сильнее. Потом они, когда играют среди девочек, им это легче.
Колишній гравець «Козачки», а нині тренер Запорізької дитячо-юнацької спортивної школи Олена Жержерунова переконує, такі змагання не тільки популяризують баскетбол серед молоді. Ті, заради кого сьогодні зібрались юні спортсмени, найкращий приклад для їхньої подальшої кар'єри.
Мы со своей стороны делаем все, чтобы он прижился, и я надеюсь, и будем продолжать это делать, и даже развивать, как бы есть такие идеи, мысли, чтобы не дать им погаснуть. И таким образом мы привлекаем внимание к женскому баскетболу, к детскому баскетболу.
Колишні гравці «Козачки» вірять, цей турнір – явище не тимчасове. Наступного року вони зберуть ще більше дитячих команд. Катерина Даншина, Оксана Стешенко, Дмитро Сахно, ТВ5.